Вітаю вас в ефірі програми «Нікополь сьогодні». З цього випуску ви дізнаєтесь про головні події нашого міста за останній тиждень. З робочим візитом до теплофікаційної котельні прибув виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак. Ця котельня є найбільшою в Нікополі і обслуговує 80% всього міста. Міський очільник оглянув територію котельні та поцікавився наявними проблемами. У свою чергу працівники ТФК розповіли про тонкощі процесу теплопостачання та продемонстрували роботу обладнання. За словами начальника Нікополь-Теплоенерго Олександра Тригуба, всі ремонтні роботи вже завершені, і котельня готова до опалювального сезону на 100%. Окрім ТФК, подавати тепло будуть ще 12 котелень міста. В цьому опалювальному сезоні будуть законсервовані дві котельні за адресами вулиця Кріпака, 18/1 та Лапинська, 49. За цими адресами знаходились лікувальні заклади, які зараз знаходяться в інших місцях. Яким буде тариф за використане теплопостачання, поки що невідомо. Нікополь та ще 136 міст України чекають на відповідь щодо остаточної цифри від Національної комісії з регулювання у сфері комунальних послуг. Найближчим часом Андрій Фісак планує перевірити готовність інших котелень міста. 3 жовтня відбулась 51-ша сесія Нікопольської міської ради. На порядок денний було поставлено більше 20 питань. Докладніше дивіться у нашому сюжеті.
Розпочалось засідання з урочистостей. Почесне звання та медаль «Мати-героїня України» з рук Андрія Фісака отримала нікопольчанка Неля Черняєва, яка народила та виховала п'ятьох дітей. Депутати оплесками привітали мати-героїню, а потім приступили до розгляду питань порядку денного. Голосування по суті розпочали з довгого переліку земельних питань, більшість з яких було вирішено позитивно. За рішенням депутатів, соціально незахищені громадяни міста отримали одноразові грошові допомоги з місцевого та обласного бюджету. За повідомленням очільника міста, Світлана Токар війшла до складу депутатської групи «Добробут Нікополь», а Дмитро Осика – до постійної комісії міськради з питань освіти, культури, фізкультури, спорту та у справах молоді. Депутати проголосували за створення нового відділу «Центр надання адміністративних послуг міста Нікополь», затвердили його положення, регламент та перелік адмінпослуг. Більшістю голосів була підтримана річна та довгострокова програми мобілізаційної підготовки міста на 2014-2018 роки, про яку доповідав депутат міськради Андрій Приймак. Основна її мета – підвищення якості та рівня мобілізаційної підготовки Нікополя. Також місцеві обранці продовжили термін роботи двох тимчасових спеціальних комісій міськради з вивчення питань, пов'язаних з наданням послуг газопостачання населенню на території Нікополя, а також з питань стосовно обґрунтування тарифів на міські пасажирські перевезення. Затвердили програму розвитку житлово-комунального господарства міста на поточний рік зі змінами та доповненнями. Також переглянули бюджет Нікополя на 2014 рік і погодились з усіма його поправками.
Відтепер наше місто стане чистішим. З 6 жовтня за ініціативи виконуючого обов'язки міського голови Андрія Фісака Нікопольводоканал розпочав роботу з санітарної очистки міста. Комплексна робота трьох спеціалізованих автомобілів направлена на прибирання доріг та узбіч. Заступник міського голови Сергій Донець особисто проконтролював початок роботи спеціальної техніки.
До 2010 года включительно вот эта специальная машина, которая называется «Глобус», в простонародье называется автомобильный пылесос, работала практически ежедневно в темное время суток по санитарной чистке города. Но бездарное руководство в последующие года, 11, 12, 13, наверное, начало 2014 года, привело к тому, что эта машина была просто угроблена. Никто не верит, что ее можно восстановить. Машина сейчас восстановлена. Машина с сегодняшнего дня начинает работать.
На відновлення цієї техніки знадобилось 125 тисяч бюджетних коштів та робота спеціалістів міськводоканалу. Очистка здійснюватиметься у час, коли люди ще сплять, а рух транспорту найменш активний. Тому міська влада звертається до водіїв з проханням не паркувати свої автомобілі на проїжджій частині. Окрім цього, було придбано ще два автомобілі для санітарної очистки, які стануть корисними і у зимовий період, адже мають змінне обладнання для прибирання снігу з доріг. Начальник комунального підприємства «Нікопольводоканал» Іван Кулініч розповів про один з новеньких прибиральних автомобілей, придбаний за кошти обласного бюджету та переданий на баланс міськводоканалу.
Она может работать, в нее 60 операций, можно работать как гидромолот, как эскаватор, практически ее действия ее не ограничены.
Тепер прибирання Нікополя стане значно швидшим, зручнішим та ефективнішим. Днями в прес-центрі міської ради знову обговорювали проблеми, пов'язані з газопостачанням. Далі докладніше.
Засідання тимчасової спеціальної комісії з питань газопостачання населенню на території Нікополя проходило під головуванням депутата міськради Олексія Алюшина. На ньому були присутні представники виконавчих органів місцевої влади, депутати, а також начальник внутрішньобудинкової служби газу Віталій Бондар. Обговорювали все ту ж наболілу тему відключення на тривалий період цілих стояків будинків від газопостачання. На даний момент таких 31 по місту. Це особливо актуально перед початком опалювального сезону. Також поговорили про інші масові порушення норм та правил при обслуговуванні газових систем. Більш конструктивно про це повідомив Володимир Жилін, посилаючись на нормативні документи та достовірні факти.
Сама опрессовка проводится не согласно правил. То после опрессовки, если обнаружены недостатки, которые они квалифицируют как утечки, а именно это аварии, они аварийные ситуации не устраняются, а локализируются отключением стояков, чем самым они нарушают договорные отношения с жителями, с которыми у них с каждым заключен отдельный договор, и где они должны непрерывно подавать газ в тому или иному своему абоненту. Они утверждают, что все это ведется у них по графику, хотя график Горгаза на год нам Органам местного самоуправления предоставлен не был.
Як бачимо, у всіх присутніх було про що запитати у Віталія Бондаря, але повної інформації від нього так і не вдалося отримати. Олексій Алюшин акцентував увагу на тому, що мешканці міста повинні вимагати від міськгазу документальне підтвердження всіх дій. Тільки тоді проблему можна буде вирішувати, посилаючись на закон.
Чтобы люди знали, что необходимо, даже если, не дай бог, произошла какая-то ситуация с горгазом, прежде всего надо получить на руки документы.
В результаті засідання вдалося досягти деяких конструктивних рішень. Також стало зрозуміло, що місцева влада готова допомагати міськгазу в роботі, яка стане запорукою нормальної життєдіяльності нікопольців. А представник підприємства з газопостачання, в свою чергу, пообіцяв врахувати всі недоліки в роботі.
На честь Дня учителя у культурно-дозвіллєвому центрі відбувся урочистий концерт для працівників галузі освіти, на якому керівник міста Андрій Фісак приділив особливу увагу освітянській сфері. На заході побувала і наша знімальна група. Виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак привітав педагогів із професійним святом, подякував за сумлінну працю та виховання патріотів нашої держави. Очільник міста звернув особливу увагу на проблему опалення шкіл та дитячих садків. Так, в цьому році триватиме робота по підключенню 11-го дитсадка до котельної 22-ї школи. Також ведуться роботи по переходу 54-го дитсадка на електричне опалення. На сьогоднішній день уже 21 установа галузі освіти оснащена власними котельними. Не оминув увагою Андрій Петрович ліквідацію черг у дитсадки. До кінця поточного року будуть відкриті ще дві групи. Це дасть 40 додаткових місць для дітей. Керівник міста обговорив і питання покращення матеріальної бази. Цього року за бюджетні кошти проводиться ремонт школи номер 4 та 4 дитсадків. В наступному році міська влада продовжить співпрацю з компанією «Сентравіс», завдяки чому було встановлено комп'ютерний клас у школі номер 19, встановлені нетбуки для дітей 20-ї та 10-ї школи, а також оснащена проектором школа номер 1. Після обговорення пріоритетів та нововведень на найближчий рік Андрій Фісак нагородив педагогів почесними грамотами та подяками. Найприємнішим подарунком виявилась грошова премія міського голови у розмірі 10 тисяч гривень кожному з 5 педагогів за особливі успіхи у навчанні та вихованні молоді.
Я очень хочу поблагодарить городскую власть за то, что они все-таки вот отмечают креативных, умных, грамотных учителей, которые всю свою жизнь трудятся на этой тяжелой ниве. Им очень тяжело в это время, но тем не менее городская власть нашла для нас хотя бы вот это поощрение. Все-таки 10 тысяч для учителя – это очень большие деньги. Спасибо вам большое.
Із вітаннями і щирими побажаннями звернулися до освітян й інші представники міської влади. Заступник міського голови Ольга Коник та начальник відділу освіти і науки міськради Валентина Сафонова нагородили педагогів подяками та подарунками.
Минулого тижня відбулось чергове засідання робочої групи стосовно приведення у готовність найпростішого укриття цивільного захисту населення під керівництвом Андрія Фісака. До робочої групи входять заступники міського голови, представники обслуговуючих компаній, представники служби надзвичайних ситуацій, управління архітектури та управління житлово-комунального господарства. На засіданні розглядалось питання щодо укриття населення багатоповерхових та приватних будинків у випадку проведення бойових дій на території Нікополя та району.
В ходе этого заседания было установлено, что будем рекомендовать населению частного сектора укрываться в своих подвалах и погребах своих частных домов, а уже которые проживают в многоквартирных домах, будем рекомендовать укрываться в защитных сооружениях простейших. Это отдельный список мы выложим на сайте городского головы, а также міської ради, а также в СМИ, а также подготовим листовки с такой информацией.
Також в ході обговорення було прийнято рішення розробити рекомендації населенню на випадок бойових дій. Вони будуть оформлені у вигляді листівок та розклеєні у місцях масового скупчення людей. Це лише застережливі заходи, які, сподіваємось, не доведеться застосувати у житті. У перший день жовтня у школі мистецтв номер 1 відбувся святковий концерт, присвячений Міжнародному дню музики. Жодного вільного місця в залі, заготовлені букети квітів та оплески. Саме так проходив святковий музикальний концерт. З перших же мелодійних звуків інструментів усіх присутніх захопила хвиля справжньої творчості. Пісня на вірші Тараса Шевченка і проникливий голос соліста, здавалось, доторкнулись до серця кожного з гостей.
Коль мы единственное учреждение, которое занимается профессиональным музыкальным образованием, в стороне от этого праздника мы не могли остаться. И сегодня у нас вот такой проходит праздничный концерт. И так совпало, видите, что в этот выходной будет отмечаться День учителя, поэтому мы сегодняшним концертом в том числе чествуем и наших преподавателей, которыми мы гордимся. У нас прекрасный коллектив, творческий.
На свято були запрошені волонтери, які працюють з нашими воїнами в зоні АТО, ветерани-афганці і безпосередньо самі учасники антитерористичної операції. Зважаючи на важкі обставини нашої країни, викладачі школи вирішили зробити концерт благодійним, тому всі виручені кошти будуть направлені на допомогу нікопольським воїнам, які зараз воюють на сході України. Окрім матеріальної допомоги, солдатам піднімають і моральний дух. У зону бойових дій були направлені картини патріотичної тематики. Художники школи старанно працювали над своїми роботами, аби передати в них щиру підтримку всіх нікопольців. Протягом останніх 2 місяців вулиці Нікополя посвітлішали. Про це свідчить активність робіт по відновленню вуличного освітлення міста. Докладніше про це дивіться у нашому спеціальному репортажі.
Як відомо, у вересні минулого року в межах міськводоканалу було створено спеціальну дільницю по обслуговуванню міського освітлення. З тих пір підприємство виконує і цей вид робіт. За словами виконуючого обов'язки міського голови Андрія Фісака, в цьому році на реалізацію програми вуличного освітлення Нікополя у місцевому бюджеті закладено 580 тисяч гривень. На даний момент виділено вже 143 на закупівлю всіх необхідних матеріалів.
В настоящее время у нас не работает, нет освещения на трех улицах. Это Менжинская, Профинтерна и Калинина. Это были НЭСом были заменены столбы, заменены провода, поэтому мы сейчас деньги выделили, тоже будем закупать. И думаю, мы в течение тоже 2 недель мы этой улицы восстановим 100%. На остальных улицах освещение есть, но не в полной мере. Сейчас хватает материальных средств для того, чтобы их привести в соответствие.
Щодня вже протягом 2 місяців на вулицях Нікополя ведуться активні роботи з ремонту та обслуговування міського освітлення. В різних районах за планом працюють дві спеціальні бригади міськводоканалу, і ми особисто в цьому переконались. Зараз ми знаходимося на вулиці Чубаря. Саме тут бригада міськводоканалу проводить роботи по ремонту вуличного освітлення. Як стверджують спеціалісти, причиною відсутності освітлення на електроопорі може бути не тільки перегоріла лампа чи розбитий ліхтар. Проблема може стосуватись і стану дротів або інших складових системи освітлення. Іноді на відновлення функціонування однієї електроопори витрачається чимало часу. Аби дістатись до ліхтаря і замінити лампу, необхідно приблизно 20 хвилин. Про дотримання правил безпеки годі й говорити. Як бачимо, ці роботи потребують обережності. Приблизно так виглядає робочий день бригади міськводоканалу, яка обслуговує вуличне освітлення. Електроопор в плані завдань спеціалістів може бути безліч, в залежності від складності робіт. Після гучних заяв на всеукраїнському рівні з приводу економії електроенергії в часи пік всі починають задумуватись, якого саме періоду це стосуватиметься. Невже люди повертатимуться з роботи, а діти з гуртків у повній темряві? Ось як це питання прокоментував Іван Кулініч.
В вечернее время это самая та проблема коснется, когда люди возвращаются с работы, люди возвращаются и дети возвращаются с кружков, со школы, с секций. Это довольно проблематично. Есть задача проводить экономию. Но экономия это касается максимально использовать ночное время. То есть, когда светло, нечего, чтобы горели лампочки. И тот вариант, что дневное время, чтобы не допустить.
На думку директора міськводоканалу, до крайнощів з відключенням електроенергії у вечірній період не дійде, а економити потрібно в міру, коли це не заважає роботі підприємств та безпеці жителів. Адже це основне призначення вуличного освітлення, яке до кінця місяця має бути відновлено на 100%, якщо, звісно, не завадять погодні умови, а коштів на ці види робіт вистачає в повній мірі.
11 жовтня виповнюється 100 днів, як Андрій Фісак займає посаду виконуючого обов'язки міського голови. З цієї нагоди відомий нікопольський журналіст Едуард Слабких провів ексклюзивне інтерв'ю. Що за цей час встиг зробити в місті Андрій Фісак? Про його досягнення та невдачі, найгостріші робочі моменти та особисте життя. Дивіться в першому блоці інтерв'ю на офіційному сайті Нікопольської міської ради та на інших сайтах міста. А також друковану версію інтерв'ю ви зможете знайти в газеті «Проспект Трубників».
18 жовтня відбудеться всеукраїнський суботник, присвячений 70-й річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників. Запрошуємо всіх нікопольців активно долучитися до прибирання міста. А зараз до вашої уваги прогноз погоди на найближчий тиждень. Вихідні обіцяють бути теплими та сухими. Температура вранці від 8 до 10 градусів тепла, вдень 19-20. Не менш теплим буде понеділок, 13 жовтня, проте спостерігатиметься мінлива хмарність. Температура вранці плюс 8-10, вдень 19-20 градусів тепла. Вівторок та середа будуть ясними, теплими та без опадів. Температура вранці коливатиметься від плюс 9 до плюс 11, вдень 19-21 градус вище нуля. У четвер, 16 жовтня, спостерігатиметься невелика хмарність, опадів не передбачається. Температура вранці плюс 11-12 градусів, вдень 19-20. П'ятниця 17 жовтня буде хмарною, можливий невеликий дощ. Вранці температура становитиме 15-17 градусів тепла, вдень від плюс 19 до плюс 21. Ви дивились програму «Нікополь сьогодні». Я нагадую, що більше інформації ви можете знайти на офіційному сайті Нікопольської міської ради. Бажаю вам лише гарних новин. Побачимось за тиждень.